Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав, і сьогодні я вам показую ось цього красення Nissan Leaf. Офігенська машина. Чому? Тому що перша реєстрація 10 місяць 2020 року, але рік випуска в нього, правда, кінець 19-го. Ну, що поробиш. Він весь в оригінальному окрасі, в нього пробіг менше 100 тисяч кілометрів. В нього взагалі, він вчора тільки заїхав, в ньому по крилу була одна вм'ятинка, яку викатали без покраски. Все, зауважень немає. Чистенький, гарненький і сама максимальна комплектація. Що, навіть не знаю, з чого почати розповідати. Давайте почнемо з LED-оптики. LED оптика. Парктроніки передні, парктроніки у нас задні. 17 легкосплавні дисочки. Що у нас по резині? Резина взагалі нуль. Резина 215 50 17. Рік виробництва. Цікаво, цікаво, бо взагалі новесенька. 24-го року резина. Ні бампера, нічого не фарбовано, весь в оригінальному окрасі. Ось тут маленька якась цяточка і маленька царапінка. Блін, зауважень немає по машині, жодних. Камери в круг, звичайно. В дзеркалах, передня, задня. Безключовий доступ. Звичайно ж, безключовий у них і в базі, сліпі зони теж у них практично в базі йдуть. Стан салончику. Бомба, акустика, Bose. Шкіряний салон. Підігрів керма, автопідрулювання. Далі, далі, далі. Підігрівчики передніх, задніх сидінь. Електронне стоянкове гальма. Адаптивний круїз-контроль. Коротше, це самий максимальний фул. Напевно, не вистачає до самої максимальної комплектації, напевно, автопаркування, але річ безтолкова. Ось тут у нас йде кнопочка зазвичай еко, автопаркування буде тоді тут. Товщиноміром проходитись не буду, якщо ви з іншого міста і вам дуже коротить побачити фарбу, без питань. В приватні повідомлення пишіть, зроблю особисто для вас відео з товщиноміром. Не хочу томити, пробігатися його перевіряти, пікати його товщиноміром, це буде окремо, давайте в приватні повідомлення. Зарядочка. Ага, якщо у нас тут домкрат, значить у нас внизу не зашито пластмасою, значить у нас внизу запаска. Бачите, у нас докаточка є. Bose. Що у нас там? Знак аварійної зупинки, напевно, там. Може бути жилеточка. Достойний варіант, правда? Я думаю, ви зі мною погодитесь. Стан офігенський. Без перебільшення.
Даже передпродажної підготовки як такої не проходив. Помили на самообслужці, протерли салон і все. 85 895 оригінального підтвердженого пробігу. VIN-код, давайте я вам ще дам VIN-код. Тепловий насос, до речі, теж є. Але я так розумію, що тепловий насос у них зазвичай йде в тому випадку, коли йде клімат-контроль. Якщо я помиляюсь, то виправте мене в коментарях. Скрініть VIN-код, будь ласка, нічого не переховується, нічого не скриваємо. Автомобілі тільки чесні з перевіреним пробігом. Репутація, я вам скажу так, це така штука важливіша, ніж заробіток. Type 2 під домашню розетку. Якщо не помиляюсь, приймає максимум 7 кВт і CHAdeMO. По CHAdeMO не пам'ятаю, по-моєму, 100 кВт, скільки вона приймає. Ну, в общем, повна зарядка десь там хвилин за 30 у нього буде. Батарейка 40, запас ходу він має орієнтовно влітку 250 км і взимку орієнтовно десь 200 км. Зараз пошукаю скріншот, якщо знайду SOH, я на ньому виміряв 88.32. Ось такий от SOH. Якщо треба, скріншот скину вам приватні повідомлення. Якщо треба, можу відзняти відео, як буду підключатись, показувати. Якщо поїдемо до офіційного дилера на діагностику, то там покаже на 2,5% SOH більший. І при активній їзді, при активному використанні ці машинки дуже люблять, коли їх постійно заряджають, розряджають, вони не люблять стояти на місці. То SOH може піднятися. Наприклад, я товаришу продав ліфа, тож теж 40-ку, прокатався 3 тижні, SOH піднявся в 3%. Тому нормальна практика, коли SOH піднімається при правильній експлуатації. Думаю, підтвердять всі, хто займається обслугою електромобілів. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці. Виписуємо договір купівлі-продажу з фірми на вас і ставите на першу реєстрацію. Перша реєстрація орієнтовно на цю машинку вийде до 2000 гривень. Більше автомобілів на нашому сайті vincar.com. Посилання на сайті внизу. Посилання на телеграм-канал внизу. Давайте підписуйтесь на телеграм, в телеграмі будуть всі самі актуальні автомобілі. Ну і найбільший вибір у нас першочергово, саме основний ресурс — це телеграм і також сайт. Ну, деякі машинки можемо не опублікувати на сайт, а в телеграмі вона буде. Тому давайте підписуйтесь. Крім того, коли викуповуємо нові автомобілі, в Європі робимо прорахунок і публікуємо їх в телеграмі. Тому сповіщення будете першочергово отримувати в телеграмі з прорахунком під ключ, з доставкою, розмитненням на все про все. Ну і крім того, по цінам можна ще трошки торгуватися. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.